Сьогодні у нас розклад на щастя, і ми подивимося, коли воно з'явиться у вашому житті. Нагадую, це загальний розклад, за індивідуальним пишіть у коментарі. Отже, коли я стану щасливою? Король кубків – це ви, король свого життя. Сильна, емоційно зріла, самостійна жінка, у якої є все, щоб бути щасливою. Карта Сонце, старший аркан. Ось і ваше щастя. І воно вам гарантовано світить, бо визначено долею. По лицарю мечів щастя з'явиться раптово. Воно буквально увірветься у ваше життя, як грім серед ясного неба. Швидко і рішуче. І тоді відкриється світ. Ваш світ. І ви відчуєте, що ви саме там, де маєте бути, і що ви стали тією, про яку завжди мріяли. Щасливою! А з вами була я, Анастасія. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб отримувати щоденні таро-розклади. До зустрічі!